Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх вас, хто долучився сьогодні до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження міста Вижниця. Сьогодні надзвичайно добра можливість для кожного із нас подумати про щось вічне, подумати про те, що потребує наша душа, подумати про своє духовне життя і про те, в що ми інвестуємо себе. Сьогодні потрібно кожному із нас подивитись на те, на що ми тратимо більше час, на що ми зосереджуємо свою увагу і про що ми найбільше пильнуємо в житті. Можливо, сьогодні час, коли потрібно переглянути свої пріоритети. Можливо, потрібно сьогодні переглянути свої цінності і переглянути свої інвестиції. Коли я говорю слово «інвестиція», я завжди говорю, що нам на землі потрібно завжди інвестувати у щось духовне, у вічне життя. При нашому житті прозвучало немало різних закликів, різних гасл, різних звернень і різних лозунгів. Ми втомлені від них. У щоденному житті на правах реклами звучить багато різних закликів. Рекламується всяка продукція. І ми втомлені від того, що пропонують нам. Існує саме велике звернення, котре не можна порівняти з іншими закликами чи лозунгами. Це звернення Отця Небесного. Послання до євреїв написано багато разів, багатьма способами. В давнину Бог промовляв був до наших отців через пророків. В останні ці дні Бог промовляє до нас через Сина Ісуса Христа, що Його настановив за наслідника. Сьогодні все те, що передає Бог Отець, передає через Сина. Тому своє послання Він розпочав, коли післав на землю Ісуса Христа. Будучи на землі, Ісус Христос приніс послання неба, приніс послання Отця. Він його передав, Він його виконав. І вже більше ніж 2000 років лунає звернення чи заклик Отця. Сьогодні я пропоную роздуми з послання до євреїв.
Четвертий розділ. Я пропоную прочитати насамперед два вірші, а потім ми продовжимо ці роздуми. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Отже, біймося, коли зостається обітниця до входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. А далі сказано: бо Євангелія була проповідана нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилось з вірою слухачів. Нам потрібно дати відповідь, кому було звіщено, що не принесло користі. Чому звернення, котре було передане, так і не злучилось з вірою, і воно було промарновано? І так, сьогодні промовляє син. Його звернення надзвичайно важливе. Його звернення є унікальне і єдине, котре ми повинні прийняти і почути для того, щоб жити вічно. У четвертій главі сказано, син промовляє: «Пильнуй увійти до мого відпочинку». Його заклик чіткий, його звернення повне змісту, його звернення повне, повне великої перспективи. Син промовляє і син закликає: «Пильнуй увійти до мого відпочинку». Що є справжній відпочинок? Справжній відпочинок, коли пропонує Син, коли пропонує Ісус Христос, Бог, пропонує відпочинок від всякого, всякого гріха. Він говорить: «Увійди в мій відпочинок, щоб твоя душа не томилась в буденному житті. Відпочинок, котрий я даю тобі, я даю сьогодні мир у твоє серце, я даю надію на те, що ти будеш жити вічно зі мною, я даю тобі те, що ніхто не може дати. Я даю тобі облегшення, коли Христос на землі говорив: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас, я дам вам спокій душі». Отже, сьогодні надзвичайно важливо зосередити свою увагу на дослідженні, що є його відпочинок і як ми можемо в нього увійти. Але у попередній главі цього послання сказано є, що син промовляє в другому розділі, першому вірші, і сказано, що він промовляє.
Вважай на те, що ти чуєш від мене, щоб не відпав ти, бо доля твоя залежить від слуху. Там сказано, через те вважай нам більше дбати на почуте, щоб ми не відпали, і щоб ми могли подбати про таке велике спасіння. Вважай, щоб ти не відпав, щоб ти не залишився так, вважай, як ти слухаєш моє звернення. Далі сказано, як ти слухаєш, так ти дбаєш про велике спасіння, з яким я прийшов. Одна із категорій людей, про котру у Євангелії від Матвія, 13 розділі згадано, сказано, затовстіло бо серце цих людей тяжко чують вухами. Слова «затовстіло серце» говорять про стан людини, в якому вона знаходиться. І коли насправді серце затовстіло, коли насправді серце не очищене від всякого гріха і беззаконня, серце, звичайно, не може сприймати Боже Слово, як би вуха не старались. Всяке слухання залежить і сприйняття залежить від стану серця. Тому син промовляє, щоб ти був уважний, коли я промовляю про велике спасіння, з яким я прийшов. Це важливо, щоб ти розумів. А далі сказано, якщо ти будеш цю працю звершувати, ти зустрінеш важкість у житті. Ти зустрінеш все те, що навколо, складні обставини, труднощі, можливо, навіть голод або спрагу, можливо, навіть хворобу. І все ти зустрінеш, і буде тобі важко. Але тобі син промовляє, я став подібним до тебе, щоб тебе розуміти і прийняти такого, як ти є. Коли сказано, що я став подібним до тебе, щоб тебе прийняти, то сказано, що Христос на землі, будучи, Він був подібний до нас в усьому. Він був подібний до нас в усьому, означає, окрім гріха, але перетерпів всякі складнощі, труднощі і все те, що переживаємо сьогодні ми з вами. Сьогоднішнє звернення. Звернення, воно досить просте. Сьогоднішнє звернення сина направлене «Біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився». Зверніть увагу на три важливі слова. Біймося, коли зостається обітниця входу, будьмо уважними, коли ще син промовляє сьогодні.
Відпочинок. Що є справжній відпочинок? Частково я згадав відпочинок від гріха, але більше потрібно. І тому сказано є іще про категорію людей, яка може слухати, но так і не прийняти, і вона може опізнитись. Російською мовою цей вірш звучить: «Посему будем опасаться, чтобы, когда еще остается обетование войти в покой его, не оказался кто из вас опоздавшим». Це великі слова. Будемо уважними, щоб хто із вас не запізнився. Величезне значення має, як ми пильнуємо про те, що ми чуємо, і чи пильнуємо ми увійти в його відпочинок. І так, сьогодні, чи пильнуєш ти про його відпочинок взагалі? В чому видно твою пильність? Як вона проявляється в житті? І в чому взагалі суть пильності про його відпочинок? Декілька роздумів на цю тему. Сказано: уважайте на Ісуса, що вірний у домі Отця, Він вірний власник цього дому. Послання до євреїв, 3 розділ, вірш 1, це досить відповідальні слова, котрі говорять про пильність відпочинку. Уважайте на Ісуса Христа, але сказано, про якого Христа йде мова. Уважаймо на Ісуса Христа, що Він є вірний у домі Отця. Як важливо знати, що Бог є завжди вірний. Як важливо пам'ятати, що навіть коли ми не вірні Богу, що навіть коли ми відступаємо, навіть коли ми робимо те, що Богу не подобається і порушуємо волю Його, Він завжди зостається вірним. Як важливо зодягнутись цією думкою: Бог вірний в усьому. Можливо, зараз ви переживаєте важкі часи. Можливо, зараз у сім'ї, у вашому домі є надзвичайно складна проблема. Можливо, зараз є труднощі й сльози. Бог вірний. Бог вірний. Бог вірний завжди зостається у власному домі. А тепер друге запитання. А що його дім є? Де він є вірним завжди? Послання до євреїв, 3 розділ, 6 вірш. Христос же як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу й похвалу надії держимо певним аж до кінця. Як важливо сьогодні подивитись на ці слова і, можливо, подивитись зовсім з іншої сторони. Можливо, подивитись з такої позиції, яку ніколи ви не розглядали. Христос як син у його домі, а дім його – це ми.
Що означають ці слова? Що означає, що а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії держимо певним аж до кінця? Зауважте сьогодні ці слова. Христос вірний у своєму домі. Але сказано, а його дім справжній, який є, це ми з вами. Що є в нас таке цінне, де Бог поселяється? Що є в нас таке, що Бог цінує? Подивіться уважно, шостий вірш. Дім його – це ті, в кому він живе. Дім його – це оселя, закладена ним і Отцем. В Євангелії від Івана сказані гарні, чудові слова. Якщо ви любите мене і будете виконувати мої заповіді, то ми прийдемо, сказав Христос, ми прийдемо, я і Отець, і закладемо оселю у вас. Зверніть увагу на зв'язок цих слів. Він вірний у нашому домі, у своєму домі. Наш дім або дім Божий, там, де Бог живе, він завжди вірний. У третьому розділі, восьмому вірші, сказані слова. Тому, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець, як під час нарікання. Я читав уже шостий вірш, що Христос вірний у домі, а дім Його ми, а далі, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікання за дня випробування в пустині, де мене випробовували отці ваші. Надзвичайно важливо сьогодні зрозуміти і побачити, коли сказано про Бога, що Він є вірний, і коли сказано про Його дім, що Він є вірний в тому домі, де Він є, і коли сказано далі, не робіть затверділим ваших сердець, то варто сьогодні зрозуміти правило одне. Його дім – це наше серце. Це місце, в якому поселяється Бог. Не робіть твердим своє серце, бо це його дім. І тепер запитання до нас. Які умови ти і я створив у своєму домі для нього?
Якщо Біблія говорить, що син промовляє, я зостаюсь вірним, я вірний у твоєму серці. Які би справи ти не чинив, я буду завжди вірний у домі, бо у твоєму серці. Але питання, чи я вірний для нього, якщо він заклав оселю в мені? Я хочу привести приклад насправді дуже-дуже поганих умов в домі, в котрих Бог деякий час перебував і не зміг довго перебувати в тому домі. Подивіться на ці два вірші, коли сказано текст: «Не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікання за дня випробування на пустині, де мене випробовували ваші отці і бачили працю мою 40 років». Коли сказано, що ваші отці – це є приклад Ізраїля, це є приклад тих людей, котрих Бог вів, супроводжував і допомагав. Коли ми будемо говорити зараз про Ізраїль, подивіться на те, які були обставини в Ізраїлі. І якщо Ізраїль був Божим домом, в якому Бог перебував, які були умови створені для нього? Перше всього, серце було твердим. Бог виражався неодноразово: ваші серця затовстіли, ваші серця тверді, ви твердошиї. І Бог неодноразово виражався про Ізраїль, що ці люди важко сприймають мене. Якщо було твердим серце, як це виражалось назовні, як це супроводжувалось у буденному житті, а насправді постійно нарікали. Всяке нарікання і тоді, і сьогодні, воно виходить із твердого серця. Не може бути людина справді щиро відроджена, наближена максимально до Бога, живе в Його образі, наближена, увійшла насправді в Нього, живе в Ньому, і вона постійно нарікає. Нарікання – це не є річ дитини Божої. Це не притаманно дітям Божим. Тому всяке нарікання, котре сьогодні є і виходить з вашого дому, з вашого серця, це ознака твердості у серці. Це ознака порушених відносин з Богом. Це ознака великої проблеми. Я розумію, що ми живемо в час чи в умовах, де надзвичайно багато і, казалось би, справедливих нарікань. Політика не така, економіка не така, суспільство не таке, багато чого іншого, але насправді Біблія показує, тверде серце може нарікати. Всяке щире, м'яке серце задовільняється тим, що воно має.
Наріканням вони випробовували Христа. Подивіться, наприклад, поганих умов знову. Перше, тверде серце. Далі воно породжує нарікання. А наріканням вони випробовували Христа. Коли сказано, що вони цим випробовували Христа, то сказано про того, хто їх супроводжував в Ізраїлі, вів 40 років. І подивіться, уявіть собі, представте, Христос вів їх, а вони продовжували нарікати. І останнє, що сказано про погані умови, це не тільки тверде серце, це нарікання, це випробування Христа, але блуд у серці, бо так Бога і не пізнали. Я хотів би, щоб сьогодні ці слова надзвичайно були відповідальними і актуальними для кожного із нас. Погані умови сьогодні ми можемо створити кожний. Погані умови закінчуються завжди погано для нас. Перед цим я говорив про те, що Бог зостається вірний завжди у своєму домі. Христос є вірний у своєму домі. І коли сказано про нього, що Він є вірний, то сказано, що Він вірний у твоєму серці. І коли сказано, що Він вірний у твоєму серці, зауваж, чи ти є вірний для нього. Приклад Ізраїля – це приклад дійсно на всю історію і до кінця землі. Приклад Ізраїля, як не потрібно поступати і чим закінчується, коли вони насправді погані умови створили для Бога. Ви знаєте, ще один дуже відповідальний, важливий момент. Коли Бог бачив постійне нарікання, коли Бог бачив постійний блуд сердець, і коли Бог говорив: «Я вірний у вашому домі, но ви невірні є, і я постійно, постійно говорю, но ви випробовуєте мене, і ви постійно блудите своїм серцем», то через віки Бог каже: «Я розгнівався на цей дім, і я винесу вирок. І одного разу цей вирок залишиться на всю історію». Я хочу, щоб ви побачили, який вирок Бог виніс дому, в котрому були дійсно погані умови. Бог виніс вирок дому Ізраїля, і це почалось з того, що він розгнівався на цей рід. Коли сказано в Біблії, 9 розділі, написано, вони випробовували, а Бог каже: «Я розгнівався на цей рід». І за що? За блуд вашого серця. Ви не пізнали дороги мої. Я пропонував вам пізнати мене і пізнати не словами, не інформацію про мене, а пізнати стан мого серця і пізнати, що я завжди вірний у вас.
Но ви невірні. І Бог виніс вирок. Цей вирок виразився через гнів Божий. 11-й вірш 3 розділу написано: «Тому я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем своїм, вони не пізнали доріг моїх». Їхнє серце постійно блудить і не пізнало доріг. І далі, тому я присягнув гніві своїм, що до мого відпочинку вони так і не увійдуть. Я присягнув був, що вони до мого відпочинку так і не увійдуть. Подивіться, який вирок. Поклявся, що вони не отримають відпочинок. І це є саме страшне, з чим можна зустрітись, коли Бог розгнівається на нас, чи на дім, чи на наше серце, розгнівається так, що скаже, я більше не можу терпіти поступків цієї людини. 16-й вірш написано, незважаючи, що вони вийшли з рабства, відпочинок вони так і не отримали. І ми знаємо цей приклад, всі ті, хто Біблію читає, знають, що весь народ, тисячі, мільйони людей, котрі вийшли з рабства, вони вийшли, але вони в обітновану землю так і не увійшли. Чому? 19-й вірш. Непослух і невірство позбавило їх. Написано, проти кого був він присягав, що не увійдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних. І ми бачимо, що вони не могли увійти за непослух. Друзі мої, це щось велике сьогодні. Це унікальна сьогодні річ. Це річ, котра не потрібна сьогодні кожному із нас. Коли Бог пропонує відпочинок сьогодні, Він пропонує тобі увійти в нього. Він пропонує отримати повний спокій для душі, повний спокій для своєї сім'ї, для свого дому, для свого існування. Але знову відповідальність наша. Коли ми приймаємо Його, Він входить в наше серце. Він каже, я зостаюсь вірним у домі твоєму, у твоєму серці. Чи зостаєшся ти вірним у домі Божому? Якщо ти невірний, серце постійно блудить, постійний гнів або нарікання якісь, постійне незадоволення, постійний блуд думок і сердець. Бог попереджує, пильнуй увійти до мого відпочинку, бо ти можеш так і не увійти по причині свого непослуху чи гріхів. І якщо це станеться, це буде сама велика трагедія, котру можна би зустріти. І видно сьогодні звернення церкві. Я хотів би, щоб ми могли поглянути, які сьогодні слова звертається Бог до церкви. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, щоб воно відступало від Бога живого. Брати мої, стережіться злого серця і невірства.
Далі сказано, 13-й вірш: «Кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха». Це друга настанова, звернення. Заохочуйте один одного, щоб ви не були позбавлені того відпочинку. 14-й вірш сказано: «Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримуємо певним аж до кінця». Почати життя з Христом потрібно закінчити з Христом. Якщо цього не станеться, то увійти у відпочинок неможливо. 3 розділ, 15 вірш. Аж поки говориться сьогодні, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець, як під час нарікання. Не робіть цього, тому що це Бог не приймає. Якщо Бог не приймає сьогодні це, Бог попереджує сьогодні про це. І тому, перш ніж я завершу сьогодні ці роздуми, я хочу поглянути на декілька коротких, але дуже конкретних висновків для нас. Отже, які будуть висновки для нашого життя? Перший висновок. Син промовляє тобі сьогодні, щоб ти увійшов в його відпочинок, і він каже: «Я зостаюсь вірним у твоєму домі, котрим є твоє серце, але я сьогодні питаю тебе про те, які умови ти створив для мене там. Які умови у твоєму серці сьогодні? Чи Богові комфортно у вас сьогодні перебувати? Чи Богові приємно у вашій сім'ї сьогодні? Чи у вашому домі сьогодні є мир і спокій, де панує Бог? І чи насправді це сьогодні є так, як Біблія говорить? Другий висновок. Ізраїлів дім блудив серцем, тому Бог на всі віки показав приклад, розгнівався на той дім і поклявся у гніві, що вони не увійдуть до його відпочинку. І вони всі в пустині повмирали за непослух. І останнє, непослух і невірство сердець позбавило їх відпочинку. Друзі мої, сьогодні, якщо ми зустрілись з такою ситуацією, то я хотів би закликати кожного із вас. Бог пропонує відпочинок твоїй душі. Можливо, твоя душа сьогодні не має спокою. Можливо, сьогодні ваш дім не має миру. І Бог готовий увійти сьогодні з своїм миром. Там, де ви є зараз, там, де ви є прямо зараз, ви можете помолитись і сказати: «Господи, прости за погані умови в моєму домі. Прости, що серце постійно блудить, постійно нарікаю, непослух. Господи, прости, що витісняю Тебе, якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа». Сьогодні є можливість сказати: «Господи, ось моє серце відкрите перед Тобою, ось мій дім відкритий перед Тобою, увійди і дай мені повний відпочинок від моїх гріхів».
Бог сьогодні готовий зробити це прямо у цю хвилину. Якщо ви склоните коліна свої, якщо ви помолитесь молитвою покаяння, і ви попросите того, хто віддав життя, скажете: Господи, прости всякий гріх, прости, що я не такий, як Ти сьогодні. Ввійди в моє життя. І нехай Бог благословить ваш дім, вашу сім'ю, і хай буде прославлений. Амінь. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.